Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Зараз вечір, вже вправився, прийшов до своїх кіз. О, дав їм уже зерна, води. Вже все, понаїдалися, понапивалися. Вже Машка он долягає, почистив, попідстеляв всім. От. Тут я не підстеляю, том за ніч вони солому далі просовують, і їм лучше. Та, Зірка? Отак от уже всім дам, за цілий день вже з'їли сіно, це вечором дав зерна, перемішав їм солому та й будуть їсти. Ще будуть вибирати, ще тут сіно, там. Та й солому вони теж їдять. Вот. Цих уже козенята добре б'ються. Вже хорошо чутно. У Ромашки, у Машки. Вот. У цих двох мадам не чув. Вони як первістки не сильно даються, от, щоб їх дивилися. У Машки теж хорошо билися. Вот, у Ромашки. Ромашка має перша котиться. Вот, і в неї лучше билися. От, все, вже вправився, позакривав і хочу для вас зняти відео. Питав мене один чоловік, хочу розказати про запуск кіз. Що є кози, які гуляють пізно і потім на березень, є, що і в квітні котяться. Вот. Написав, що 22 січня вроді буде їй 3 місяці, <clears throat> як кітна. І ще дає літру чуть менше молока. Доє він її два рази в день і не може запустити. Думає, коли вона перестане мені молоко давати. Во-первых, треба її сразу вже переводити на одноразове доєння, доїння, или утром, или вечором, це вже вам. Вот. Це мені питав той чоловік, і хочу розказати. Може, і другим людям теж пригодиться. Вот. Її треба вже переводити на одноразове доєння. Вот. Кози мої у 3 місяці вони вже всі запустилися. Треба, щоб коза запустилася, щоб вона була в запуску 1,5-2 місяця. У 1,5 місяця первісткам, ну, які вже мають другий раз родити, то треба, щоб 2 місяці. От. А таким, що вже з третім, четвертим, п'ятим, от, то 1,5 місяця, два. Вот. Мої в 3 місяці всі позапускалися на 2 місяці. От, оці дві, ці в мене первістки. От, най віддихають. От, на 2 неділі більше, на 15 днів нічого. Козенята будуть більші. Вот. Вот. Вони в мене в 3 місяці всі запустилися.
Коли вже коза дає літру, чуть менше, бо я кози дою теж два рази в день. Вот. І коли вже вона дає літру, чуть менше, тоді я вже переводю козу на один раз доїти в день. Один раз дою, <clears throat> дою, дою один раз в день. Дою я утром. Кажуть, що не знаю, чи це правда, провірю, <clears throat> що якщо козу останній раз доїти утром, останні два рази, утром або обідом, то тоді вона днем котиться. Вот. Чув опитної жінки, має багато кіз, і от теж так, от Ромашку і Машку, останні рази я їх і доїв от, утром. І так і останній раз доїв їх утром і побачу. Вот, правда чи ні, що якщо утром последний раз доїти или обідом, то тоді вона днем котиться. Звісно, днем, коли котиться, лучше, ти можеш бути присутній, вот, в родах. Вот так от. І у 2 місяці вони починають запускатися. Оце я дою. Вони дають літру чуть менше, дою вже один раз. Доходять вони десь до пів літри, 400 грам. Вот. Які кози дають більше, то можна і 600. Ну, до пів літри, що от доходить 400, пів літри, 400 грам, я вже переводю на через день доїти. <clears throat> Дою через день, через день. Потім дає грам 100-200. Вот, потім вже переводю через 2 дня доїти. І так дою через 2 дня, через 2-2 дня. І коли вона вже дає мені 100 грам, <clears throat> 100 грам молока, 150. Вот, коли вона вже мені дає останній раз, тоді я вже дою аж через неділю. Ну, вже це вважається не дою, а просто сцвиркою молоко. Потім вже я кожну неділю дивлюся. Вот, якщо є молоко, от там подоїв, сцвиркав вівторок, слідуючий вівторок. Вот, сцвиркав, якщо набралося. І так от здаю, поки не буде давати. Ну, грам 50, тоді вже можна буде кидати. <clears throat> От, до 100 грам я дою. От, і тоді вже кидаю. От, останні там 2-3 рази я сцвиркою, щоб не було мастита. Вот. Отак от я їх запускаю. У 2 місяці починаю. От, дає вже літру. Вже переводю на одне разове доїння. <clears throat> Потім дає пів літри, дою через день. Потім дає 200 грам, уже дою через 2 дня. І дає 100 грам, дою через неділю. Ну, це вже не дою вважається, вже сцвиркуєш її. Просто сцвиркуєш молоко ті 100-200 грам, сцвиркуєш їх там чи котам миску, чи є, що чуть-чуть дають вообще в пол, сцвиркали і все. Бо так, якщо лишити 200-300 грам, То може бути мастит. Воно там накоплюється, накоплюється. Вот, і може бути мастит. Вот так от. Вот так от я запускаю кози, так що, якщо ви доїте <clears throat> два рази в день і вона дає вже літру менше, вперед треба вже доїти один раз, а потім вже зменшати, зменшати, як я й сказав. І ще треба, щоб не давати їй сочні корма, убрати всі сочні корма. Вода, сіно, <clears throat> якщо даєте солому з сіном, або там от, ціле сіно без соломи мішаєте. Ну, це вже <clears throat> ваш вибір, так що. <clears throat> Вот. Я запускав, давав їм солому з сіном, так і давав на ніч солому, на день сіно. І зерно їм убавив. Я даю кожного вечора по літрі. Вот, давав по пів літри, чуть менше. Ну, взагалі, чуть-чуть давав. Вот. Менше давав, сочні корма ніякі не давав. Вот, щоб її вже запустити. От отак от. Убрати сочні корма, щоб не було вже сочних кормів. Зерно, от, якщо даєте зерно, то давати просто чуть-чуть. Вот. Но в того чоловіка вона вже стоїть, не ходить на бо вже зима, вже січень. То якщо він дає зерно, то можна взагалі його не давати. Вот. Якщо не дає, то не дає. Вот. Ну, козам треба і зерно, і сіно це само собою, це їхня їда. Вода, сіно, солома, зерно обов'язково. Вот. Вот так от. Ще є, які вітаміни ріжуть. Вот, теж дають. Оці треба сочні корма всі убрати, щоб вона давала менше молока. Тоді вже, коли я кози свої запустив, тоді я вже прибавляю сочні корма. <clears throat> І все, і так вони в мене в запуску. Вот так от. Так що переводьте козу свою на один раз доїти, буде давати пів літри. Тоді вже переводите через день доїти. І вже 200 грам, як буде давати. От, грам 200-300. Вот так от. От, отак от дойте один раз у день, один раз у день здоїли і так до пів літри. Пів літри дає, потім доїте через один день. Вот. І потім вже менше. Як дає 200 грам, вже можна і доїти через і 3 днів, 5. Оце вже зависить від кози. От у мене Машка, вона у мене сама запускається. Стукнуло їй 2 місяці. До 3 місяців вона запустилася сама. <clears throat> Я тільки по чуть-чуть здаював і все. Вона сама убавляла, убавляла. Ромашку ні. Ромашку я так. Тоже оце літру давала вже через день доїв, потім давала вже пів Ой, літру давала, один раз в день доїв. Потім пів літри давала, доїв через день. О, а потім уже 200 грам, 100, як дає, вже можна спокійно доїти через неділю. І от як через неділю будете сцвиркувати, воно вже молоко убавиться. І отак от. Вот. Главне, от, якщо літру дає, то спокійно можна переводити на одноразове доїння. Пів літри вже можна через день, через 2 дня. Ж кажу, як вона у вас швидше запускається. Якщо медленніше, то значить треба от, рідше, ой, да, рідше її доїти. Вот. Бо є. От так от, да? Зірка. Зірка. Отак от я запускав свої кози, а Ромашка в мене сама не запускалася, її треба було запускати. Вона сама оце, наоборот, прибавляла мені молоко. От як вона любить, за рогами. От як вона чухається, чухається. Боже мій. Чик-чик. Хоп, хоп, хоп. От любить, йо-моє. От отак от. Все, все, почухались. Почухались. От отак от я запускаю свої кози. Є кози, що вже і котилися, я знаю. От, а є от ще дояться, от, не можуть ще запустити. От отак от убавляйте потрохи менше, менше. От, 22 січня той чоловік казав, що буде 3 місяці. От, ну треба, щоб вона була вже не дійна, не доїлася, була в запуску хоча б от, півтора місяця. Ще є время, що можна запустити її от, свободно. От отак от. От, чуть менше літри, він казав, літру чуть менше, і дою її два рази в день. Дойте її один раз у день, вже буде давати пів літри. От, вже тоді дойте її через день. Потім через 2 дня. Потім вже дає 200 грам. Через неділю її просто сцвиркуйте і все. Там буде чуть-чуть от, прибавлятися тих 100-150 грам молока. І вже тоді сцвиркуйте його просто і все. Бо якщо лишати, коли 200 грам, 300, от, доїв, доїв там через день, через день надавала ще по 300-200 грам, кинув. От, бо вже що ті 200-300 грам, вона запуститься.
Сама. Є такі кози, що 200-300 грам, і вони самі запускаються. От ті кози, що самі запускають. А такі, що не самі, то лишиш 200-300 грамів, покинеш доїти і все. Думаєш, вона вже мало дає, то що її доїти? І може бути мастит, бо багато молока накопичується, ну і видно по вимені. Так що отак от. Ромашка в мене запустилася в 3 місяці, і Машка. За місяць я їх всіх запустив. Машка в мене сама, а Ромашку я запускав. Менше, менше. Як літру дає, то обов'язково вже треба один раз в день доїти. Вона тоді вже буде давати менше. О, лягати буде. Лягати. Кози ходять кітні 5 місяців. О, треба, щоб були в запуску 1,5 місяця кози, які з третім, четвертим окотом. А які первістки, от що будуть другий раз родити, то треба вже, щоб 2 місяці, щоб вона була крепша. О, ця лягла, та встала. Я думав, будуть двоєм лежати. От вони всі лягають на солому, за ніч солому вони трохи відодвигають. Отак зірка вже віддвинута. І хорошо лягають собі, сплять. Вон дочухаються, роблять. Отак от бачив коментар, відповів на ваш коментар. І для других людей, кому теж от, пригодиться. Думаю, заснімлю відео і розкажу про запуск кози, як я запускаю свої кози. Вот. Рідше її доїти, менше дає, ще рідше. І отак от дивіться, отак, як я вам розказав, так і запускайте свою козу. І все буде хорошо. Отак моя ромашка і Машка. Все, слава Богу, було нормально. Запустилися. Ромашка, яка сама не запускається, я її запустив, і Машка. За місяць от, запустилися спокійно. І все, і видихають. Вже так козенята ворушаться. Да, Зірочка? Зірочка. От отак от. Все. Таке от було відео. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. Поширюйте мої відео, підписуйтесь. Отак от. Все. Всім пока.